На Запоріжжі слідчі викрили організовану злочинну групу чорних лісорубів. Нелегальний бізнес на прифронтовій території організував 35-річний житель села Щасливе. До незаконного вирубування дерев в лісосмугах Комишуваської громади він залучив двох односельців 20 і 45 років. Фігуранти вирубували та зрубували деревину в Запорізькому районі. Під час чергової реалізації товару поліцейські спіймали їх на гарячому. Загалом зловмисники встигли спиляти понад сотню дерев порід ясен та дуб. За вчинене їм може загрожувати до 7 років позбавлення волі.
Працівники поліції вилучили бензопили, сокири, понад 20 кубометрів деревини, а також грошові кошти, здобуті, ймовірно, злочинним способом. Окрім цього, було виявлено понад 150 набоїв різних калібрів, корпус гранати F1 із запалом, постріл до гранатомета та близько 17 кг артилерійського пороху. За результатами досудового розслідування фігурантам інкриміновано вчинення низки злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Наразі обвинувальний акт відносно правопорушників скеровано до суду.